Так, зірвав я корбанчики ці, йдемо. Тут вище бачу цілий, цілий букет. Подарунок мені. Ну, муримух нікудишний, муримух старий. І почав гні... розгинуватися вже. От грибочок, дивлюся, є. І ще один молоденький муримух тут вище. Дивіться. Так. Грибочок молоденький. Непоганий так на вигляд. О, навіть два такі зрослись. О, супер. Супер грибочки два. Ну і збираємо муримухи. Муримухи також. Ще ніколи не збирав муримухи, признаюсь чесно. Чомусь. Чомусь я спочатку так до цього, як вам казати, з недовірою ставився. Думаю, можливо, якісь наркомани щось там мішають. Якісь наркотики щось роблять з тих муримухів. Тащиться галюцинації в них. Я проти цього, звичайно. Але потім начитався, що, виясняється, їх використовують в лікарських цілях. А крім того, дуже багато людей вже збирає ці муримухи, здають. Ой, то все-таки я наважився також. Також я буду збирати їх. А там уже кому вони потраплять, не знаю. Опа, можна впасти. Так, поки що виключаюсь, тому що не бачу нічого. О, якось так дивно, там внизу, можна сказати, такий джекпот мені випав. А тут щось вже я метрів двісті пропетляв, вверх піднімаюся, ані одного грибочка. От якісь тут. Не знаю, що це за гриби. Не розуміюся в цих грибах.
І більше нема нічого. Може, тому що а муримух один там. О, хоча б муримух є. Ну, може, тому що там внизу більше волога. Як не як іще дощу не дуже в нас. Обмаль дощу для грибів. Тому піднімаюся вверх, то вверху нема. Згори. Хоча муримухи ще один бачу є тут. Ну, забираємо муримухи. Шапочки якраз такі. Шапочки невеличкі. Кажуть, що такі треба збирати. Збираю, якщо є. Пошукаю і муримухи. Ще трошки підійду, якщо не буде грибів, корбанів, то повертаюся донизу. Мабуть, внизу більше буде. Ось, друзі, натрапив на сироїжку одну, але така вона вже загнивша. А там чую грибники. Перегукуються, свищуть там. Не повезло мені. Я в ту сторону збираюся на гриби, а вони від мене збирають. Ну нічого, може всі не зазбирають. Так, ну, вийшло мені їх якось обійти. Бачу, вони тільки згори вниз спускаються також. Тому я... Але це вже таке, трошки спішиш. Але дивіться, є грибочок тут. Це підосинник. Один сильно поїджений слимаком. Збираємо його. Трошки вже спішка виходить. Хочеться перед ними. <laughs> Ну, тут така справа. Хто перший, хто спритніший, той у виграші. Нехай вибачають. Так, біжу далі. Такого грибочка знайшов. Красавчик. Красавчик грибочок. Є грибочок один молоденький. Це самий, ну, такий, як то казати, самий фотогігієнічний на сьогодні. Більше довкола нема. Один такий. Спускаюся донизу, а внизу якось щось взагалі нема нічого. А то натрапив на муримуха одного.
І більш нема. Поки що в мене три грибочки, декілька корбанів і муримухи. Так, ще одного маленького знайшов. Находився я вже, нема грибів щось так. Як би хотілося, але дякувати за це. Я здогадуюсь, що ті грибники, які лишилися позаді, скоріше всього вони вже тут були. Сліджу вже я їх. Очевидно, вони піднімалися до гори по цьому місці, потім це вже вони зробили такий круг і опускалися в іншу сторону. Ну, я думав, що я перед них, але вони пішли далі туди правіше. Тож я здогадуюсь, що вони вже тут були. А грибів не дуже, то зазбирали і те, що, і те, що не дуже є. А ще один гриб, здається. Так, дивіться. Ну, ну це теж такий гарненький, трошки поїджений, коренистий такий грибочок. Два. Один, не, один від одного недалеко. Так, один тут, а один там був. Там. Так, два грибочки. Це в мене вже скільки їх? П'ять, виходить, так. П'ять, здається, да, грибочки в мене. Ні, шість вже. Так, це шість вже, да, шість грибочків. Лисички якісь бідненькі. Не знаю. Вже. Та вже зірвав та закинув. Такі, що не стоять і брати їх. Так, ну, тут унизу далі річка, спущуся я на річку, перейду на іншу сторону. Там більший ліс такий вже. Великий ліс, це молодняк. А ще лисички такі мої, мої красиві. О, це якась, якась покрошена. Спустився я донизу. Тут уже річка. І дивіться, що тут є. Така сироїжка здорова. Супер сироїжка. Здорова така. І тут оті щиткованці, як ліс.
Пташки співають. Спущусь трошки донизу і тою стороною підніматися буду так доверху. Подивимося, що в тому великому лісі є. Що нема в лісі великому грибів, як я і собі міркував, що тут не буде грибів стільки, як і там. Якісь лисички бідненькі, бідненькі. А білячків нема, ні муримухів. Корбани вже в цій місцевості не ростуть. Опа, тут такий завал. Ще хотів трошки підійти так до гори, а потім тою стороною лісом так вернутися і там наверх, де мій мотоцикл є. Пошукаю, де я його залишив. Якісь лисички. Це що? Який чудовий грибочок я побачив. Він так собі тут така галявинка. І він тут одненький. Одненький він собі тут виріс. Більш нема довкола. Сонечко його тут погріло, засвітилося на нього, і він собі виріс тут. Такий гарнюня. Ой, як він тримається. Не хоче вилазити.
Такий рекордсмен на сьогодні у мене. Гарний грибочок. Так. Так, друзі, там внизу, як я думав, що ближче до вологи, до річки, то буде більше грибів. Але якось виявляється навпаки, нема там нічого. А тому я повернувся, повернувся по тих самих місцях, де я вже був. От самому цікаво, що за собою можна знайти ще раз. Поки що є один такий підосинник. Тому що бачу тільки в цій місцевості щось є так більш-менш, якісь грибочки. То може ще повезе. Ну вже одного знайшов такого. Може ще хоча б біляка одного знайду. То було би добре. То я все вертався. О, там великим лісом таким. Але бачу, в великому лісі взагалі нічого нема. Тому думаю, опа, думаю, повернуся. Повернуся ще раз, пройдуся по тих місцях, де був перший. Може щось буде. Опа! Що я побачив? Отакий старикашка. Старикашка такий. О. А здається, він здоровий. Так, корінь. Корінь здоровий, значить шапочка мала би бути здорова. Тому його забираємо. Це заховати. Так. Що там у мене є? Корбанчики, грибочки. Ну, вже два, два знайшов грибочки за собою. Незадаремно я повернувся в цю місцевість. Вже зголоднів. Взяв я собі яблучка, каву, трошки попити. Мабуть, я зроблю тут такий відпочинок. Поп'ю каву.
Так, хороший здоровий грибочок. Поставимо їх в торбину. Кульок у мене є ще один. Мури мухи віддільно у мене окремо. А, десь у мене була кава. Яблучко є. Такий перекус невеличкий. Coffee time. Ще якщо би кава гаряча була, то би було супер. Але і так непогано. Що, дружок, ти голодний теж? Вибачай, я не взяв тобі нічого. Тільки дома вже. Вже тільки дома. Обернися, ти до людей неправильно обернувся, там будуть дивити на твою жопку. Так. З'їмо яблучко. Нема нічого для тебе, нема. Ти яблука не їш? Так, все зібрав за собою, нічого не залишив. А навіть грибочка оцього не пошкодив. Нехай він собі росте. Дощовик молоденький.
Ніколи не лишайте за собою в лісі кульочки, бутилочки і тому подібне. Ви ж не свині, та? Тим більше з дому винесли, то це було важче, тому що вони були не порожні. А той кульочок легесенький, чому не взяти знову додому і викинути його в смітник вдома. Так. Піднімаємося до гори, далі шукаємо. Пошуки продовжуються. Я згадав, що я в цій місцевості знайшов перший тих двох грибів. Як недалеко, бачите, як недалеко були, був оцей один великий гриб. Впознав я цю місцевість. От так буває. Тому і за собою можна знайти гриба, і за іншими грибниками. Зайдеш не з тієї сторони, не побачиш, не той ракурс, десь гілка застелила дерево і все. І ти пропустив такого гарного грибочка. Ось так. Так, і знову у мене там, дивіться, муримух один є. А тут, а тут грибочки два. Заховалися. Зрослися теж докупи такі два. Дивлюся, два корені. А, так це один грибочок, так. Мені показалось, що це два. Здалеку ніби два корені були. Ну, нічого, гарний молодий грибочок. Хоча такий неформистий, але грибочок. А то я тою стороною піднімався, верніше спускався, так обійшов. А цього не побачив грибочка. Ось так буває. Що знаходиш за собою. Все не обійдеш всю місцевість. Упс. От так. Ну я, дивіться. Ну я міг такого грибочка пропустити. Як це я так? Оба. Такі два гарнюні. Цей був один тут, а тот там. Заховався за дерево, я вже хотів іти отуда вверх. Добре, що я подивився. І побачив і цього. Красавчики. Так, ідемо заберемо того муримуха і піднімаємося далі до гори.
Зачепився. Якийсь є. Якийсь є. Червивий і старенький. Лишаємо його на насіння. Там ще щось. І там ще щось, але це ми більш такий молоденький. І цей також молоденький. Ці забираємо. Так, ці заберемо. От скажіть, у вас теж таке буває? Буває. Ну, перше, як оглянувся за тим грибом, якось, а зразу така пісенька згадалась. Оба, так. Згадав, а, то згадалась мені така пісенька. Колись була. Я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она. Чтоб посмотреть, не оглянулся ли я. От так. І з того часу я вже... <laughs> Ось ще один грибочок. Цей трепетівець. Я з того часу вже зараз хвилин десять в голові крутиться оце, оця пісня така. І деколи вже заставляєш себе забути, і вона тут знову спливає. Там щось таке чудне. Якесь чудне грибеня. Що це таке? Дивний гриб. Ще такого не бачив. Що це за гриб? Хто мені скаже? Ну, запах такий. Трошки якби гли, глива, як гливовий запах. Що це глива така? Ну, якби схожа на щось не таке. З роду грибів вишенка. Такий чудовий грибочок якийсь. Опа! Фу. Таке. Ось, будь ласка, Радянський Союз. Трос. Тут мінімум метрів двадцять. І так, з виду він непоганий трос. Залишили. Він ржавіє тут. І все.
В лісі далеко, хоч би хтось на металолом здав. Кілограм двадцять тут також є. От такий. А тут може і не ось там. І це вони ще вже в землі заріс. Тут можливо і метрів тридцять має цей трос. Кому треба, забирайте. Так, знайшов я ще одного корбанчика. Це, мабуть, останній буде. І вони взагалі вже старі такі. Це за ними треба було йти десь тиждень тому. Ну, запах, запах дійсно приємний. Отак в кулькові в мене грибочки ці стоять. До речі, як правильно сказати, стоять грибочки в кулькові чи лежать там? <laughs> Ну, не факт. Хочу сказати, що запах такий, йдеш, і з кульочка все на тебе корбанчиком потягне. Приємний такий запах мають грибочки ці. Так. Ну, я вже майже дійшов до, до ну, тут верх такий, горка кінчається до вершини. Потім вертається туди, я буду вертатися до мотоцикля і ще в одне місце зайду, подивлюся і додому. Ось один розігнившийся, розігнившийся білячок там. А тут ще один підосинник. Що я завважив? Цікаво так. Чомусь гриби якби місцями так ростуть. Нема, нема, а далі як є, то вже там якось попадаються в однім місці різного виду гриби чомусь. З чим це пов'язано? Цікаво так. <laughs> Мабуть, і ви завважили, що майже рідко де я знаходив сьогодні так, щоб тільки один гриб. Знайшов гриба, а там зразу і муримухи далі, і оті підберезники чи корбани поближе так. Чому це так цікаво? Ось березовий трутовик.
Також цінний лікарський гриб. Наскільки я знаю, він ціниться. Здається, щось в косметології чи що я там читав. Якщо знаєте, то можете написати в коментарі.